Ангел, якого вбила система правосуддя. Будь ласка, не перегортайте це відео, не будьте байдужими, зробіть максимальний репост, пишіть коментарі, лайкайте це відео для просування, щоб його побачило якомога більше людей. другого серпня о восьмій годині вечора на трасі Харків-Довжанський було збито п'ятнадцятирічну дівчинку. Її звали Альбіна Харченко. Смертельне Д Т П було скоєно держслужбовцем, представником патрульної поліції міста Києва. Його ім'я Якименко Ярослав Леонідович. Розповсюджуйте це відео, я дуже вас прошу. Цей покидьок залишився на волі. На місце злочину одразу приїхало сорок поліцейських, які почали прикривати і замітати сліди. А адвокат вбивці в момент, коли тіло дівчини хололо вже на асфальті, сказав: "Потерпілих нет". У цієї дівчини є родина. Тато, мама, у неї було життя все попереду. А якийсь поліцейський обірвав його. Він летів на повній швидкості на елітному позашляховику Тойота. Номера автомобіля А Е двадцять сім двадцять п'ять Т М. Звичайно, одразу також напрошується питання, звідки у звичайного поліцейського мінімум сорок тисяч доларів на купівлю такої дороговартісної автівки. Але це вже інше питання. Питання в тому, що цю справу хочуть зам'яти, розумієте? Вбивця на волі. Як таке може бути? Будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію. Дитина переходила дорогу по пішохідному переходу, а він навіть не притормозив, ви уявляєте? Як таке може бути в сучасному світі? І сорок поліцейських почали його прикривати. Тупу цього. У мене немає слів, мене всю колотить всередині. Як таке може бути в сучасному суспільстві? Чому на це закривають очі? Чому його хочуть виправдати? Цей вбивця має сидіти за ґратами. А також ці сорок поліцейських, які його прикривали, також мають понести покарання. І цей адвокат, який сказав, що потерпівших нет. Люди, якщо ви не байдужі, якщо у вас є серце, на місці цієї дитини бо могла бути чия завгодно дитина, не мовчіть. Розповсюджуйте це відео, я вас дуже благаю. Нехай це побачать найвищі керівництва країни. Нехай цей чоловік буде покараний по всім правилам. Такого не може бути. За що тоді країна воює? Щоб з жопи ось таких держслужбовців прикривали поліцейські? І він, а цікаво, його вже звільнили заднім числом з поліції. Благаю, зробіть максимальний репост цього відео. Ми можемо допомогти. Переходьте в мій інстаграм, там буде також інформація. Репостіть інформацію з інстаграму, репостіть відео тут. Давайте не будемо байдужими, давайте допоможемо хоча б якось цій мамі пережити горе і покарати, покарати винного, тому що він вбив людину, він вбив дитину, якій було п'ятнадцять років, у якої було все життя попереду. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо дати максимальний розголос цій ситуації. Пишіть коментарі, лайкайте, щоб це відео потрапило в рекомендації, його побачило багато людей. Я дякую за ваше розуміння. Бережіть своїх дітей і наголошую ще раз, не будьте байдужими. Дякую за увагу.